Колядка, що завоювала серця усього світу. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Щедрик». Події стрічки відбуваються в сорокові роки двадцятого століття у Станіславові. За сюжетом українська родина приймає до себе єврейську дівчину та дітей поляків, батьки яких стали жертвами окупантів. Тим часом дівчинка Ярослава понад усе мріє примирити весь світ завдяки українському щедрику, який намагається стерти з її пам'яті радянська влада.
Мені здається, немає людей, хто би не реагував на це слово і не реагував на цю пісню. І я думаю, що у нашої сценаристки це, це надихнуло її на створення такої історії. Сам, сама пісня «Щедрик».
Ну, через весь фільм Щедрик проходить як об'єднуючий такий елемент, який рятує в цілому наших героїв.
Попри те, що події у стрічці відбуваються у Станіславові, зйомки проходили у Києві. Режисерка пояснює, через велику кількість вивісок й інших елементів на історичних будівлях зняти фільм в Івано-Франківську не вдалося.
У нас дуже було велике бажання знімати в Івано-Франківську, але, на жаль, через те, що дуже багато встановлено вивісок, кондиціонерів, вікон, дуже складно було знайти якусь таку вулицю, і ми прийняли рішення, що ми будемо знімати в декорації і побудуємо, наш весь будинок – це повністю декорація. Але ми брали за основу по фотокарточкам справжні будинки, в яких жили в Станіславі. І образ самого будинку, який ми будували, декорацію, навіть фасад, це теж будинок з Івано-Франківська. Ми хотіли от передати настільки цю історію.
Актриса Анна Бірзул впевнена, такі стрічки, як «Щедрик», нині потрібно знімати та показувати як українським, так й іноземним глядачам.
Зараз потрібні будь-які теми, які будуть показувати нас, українців і нашу країну, як самостійну прекрасну державу, знаєте, де нам будуть нагадувати нашу прекрасну історію, не колонія якихось інших країн, не прив'язаність до когось іншого, а що ми вільні, незалежні, самостійні, ми були такими завжди, нас змусили забути нашу історію.
Після перегляду «Щедрика» глядачі діляться емоціями, кажуть, від стрічки у захваті.
Ми все-таки віримо в нашу перемогу, і наш і цей фільм як надихнув, що всі народи Європи об'єднаються проти одного спільного ворога.
Гарне кіно, історичне кіно. От в цьому фільмі конкретно показана там наша історія нашої України в, Ну, конкретно Західної України, яка була там під, під Польщею, під Австро-Угорщиною, під німцями, під московитами. І от стержень нації залишився, тобто його ні одна з тих культур не стерла і не знищила. Лишилась нація така, яка вона є, і зараз вона на підйомі. І буде все у нас гаразд.
Мені здалося, що українці зобразили такими добрими, щирими, що вони всіх діток, ну, пошкодували. Ні. Ну, мені дуже фільм сподобався.
У широкий прокат історична драма «Щедрик» вийде п'ятого січня. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».